Друзі, всім вітання! З вами знову я, Бондар Андрій, і сьогодні я завітав в компанію «ХапайАвто». Знаходиться автомайданчик біля Plaza Park в Вінниці. Давайте подивимося, які тут варіанти є та скільки вони коштують. Ну і зустрічає нас тут цілий ряд електромобілів. Є ліфи, є гольфи. Подивимося, що скільки коштує. Ліф цей конкретно дві тисячі шістнадцятого року випуску, двадцять чотири кіловати, сто сімдесят одна тисяча пробігу. Передній привід, відповідно, ціна дев'ять сімсот. Ось такий сіренький ліф. Далі йде темненький, теж шістнадцятого року, сто шість тисяч пробігу, двадцять чотири кіловати, ціна одинадцять двісті. Ліф синього кольору дві тисячі дванадцятого року випуску на такому біжевому салоні, дев'яносто три тисячі пробігу, двадцять чотири кіловати і ціна дев'ять сімсот. Є гольф дві тисячі п'ятнадцятого року випуску на двадцять чотири кіловати, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу і ціна тринадцять тисяч шістсот доларів. Ще один тут є гольф чорненький, дуже гарно виглядає. дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску на тридцять шість кіловат, шістдесят шість тисяч пробігу і ціна двадцять тисяч сімсот доларів. Opel Ampera дві тисячі сімнадцятого року, сто тридцять три тисячі пробігу, на шістдесят кіловат час йде і ціна двадцять одна тисяча триста баксів. Новенька ай ді-шка четверта дві тисячі двадцять другого року випуску, без пробігу взагалі. І ціна тридцять дві тисячі доларів. Вона йде на вісімдесят п'ять кіловат. Дуже гарний колір. Собі б таку точно купив, були б гроші. Tesla Model три дві тисячі двадцять першого року випуску. тридцять вісім тисяч пробігу, вісімдесят кіловат, вісімдесят з половиною і ціна сорок одна тисяча п'ятсот доларів. Citroën C нул дві тисячі одинадцятого року випуску, шістнадцять кіловат час, пробіг п'ятдесят вісім тисяч, ну і ціна шість п'ятсот. До речі, запас ходу такої машинки сімдесят-вісімдесят кілометрів орієнтовно. Для міста вистачить. Volkswagen Touareg дві тисячі тринадцятого року випуску, три і шість бензин на автоматі, повний привід, сто сімдесят три тисячі пробігу, ціна шістнадцять п'ятсот.
Toyota рав чотири дві тисячі сімнадцятого року випуску, два і п'ять бензин, на автоматі, повний привід, сто дев'яносто три тисячі пробігу і ціна сімнадцять вісімсот. бі ем ве ікс один дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, двохлітровий дизель, сто тридцять три тисячі пробігу, повний привід на автоматі і вартість сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Nissan X-Trail дві тисячі дев'ятого року випуску, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, повний привід, автомат, двохлітровий бенз і вартість одинадцять тисяч доларів. Такі в нього затоновані фари. Ще би диски якісь темніші були, було би в тему. А так якось воно не клеїться. Шкода Octavia а п'ять дві тисячі десятого року випуску, один і дев'ять дизель, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, передній привід, механіка, вартість дев'ять сто. Гарненька така октаха. П'ятий гольф дві тисячі сьомого року випуску, один і чотири ем пі ай, сто дев'яносто три тисячі пробігу, передній привід, ручка і ціна п'ять дев'ятсот. Hyundai Sonata дві тисячі п'ятого року випуску, два і чотири бензин, передній привід, автомат, сто сорок три тисячі пробігу і вартість одинадцять п'ятсот. Citroën сі чотири дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель, автомат, передній привід, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу і вартість сім вісімсот. Renault Megane чорного кольору дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель, автомат, що важливо, передній привід, двісті п'ятдесят три тисячі пробігу і вартість вісім вісімсот. Mazda шість дві тисячі тринадцятого року випуску, два і два дизель, на автоматі, передній привід, сто сорок п'ять тисяч пробігу і вартість дванадцять п'ятсот доларів. Toyota Camry дві тисячі чотирнадцятого року випуску, така сіренька, два і чотири бензин, на автоматі, передній привід, сто тридцять дві тисячі пробігу і вартість тринадцять двісті. Ford Focus дві тисячі десятого року випуску, один і вісім дизель, сто, ні, двісті тридцять тисяч пробігу, передній привід, на ручці, ціна шість сто.
Подивіться, який тут шикарний ключ. Виглядає дуже гарно. О, давайте подивимося, що там всередині. Боже, як все гарно. Така приборка тут прикольна. Два екранчики. Два, два рази на кнопку, да?
Просто тормоз нажимаєш.
Ну, нажав.
Тут же ж ключ вже внутрі. Ти просто і вже на драйві їдеш.
А, то, тобто вперед включаєш і поїхав, да?
Проворачуєш. Ось сюди, все, нейтралка.
Угу.
Задня. Все на проворотах.
Прикольно. Цікаво просто. Ага, кліма. І ти собі ставиш скільки градусів, да?
Виставляєш.
Наприклад, на лице мені треба. Чи як його? О. Ось так круто, гарненько всередині тут. Все електронне. Дивіться, яка тут фішка в плані відкриття люку. Чи це навіть панорама?
Панорама.
Панорама. Сенсорна. А це що це тут?
Відкриваєш панораму.
Угу. Відкриваємо панораму. Коли натискаєш щось, то така вібрація йде. Тактильно приємні кнопочки ці. Але для того, щоб тут отримати повний функціонал, треба зареєструватися. Екранчик такий прикольний тут. Ось так він виглядає. Добре, що він тут є. Виглядає машина не такою пустою. Якби його тут не було, а тільки все ось там було, було б якось пустовато. Нам відкрили багажник, подивитися, скільки тут місця. Понятно, що місця тут багатенько. Що тут з-під низу? Просто ніша якась. Оп, ляпс. І закрилась. До речі, цей автомобіль з Китаю. Це можна оприділити по ось цих ієрогліфах. Тут вже пустовато. Не хватає сюди щось. Екранчик.
Нажми на педаль. Тримай. Так.
Угу. А, показує зразу, хто у нас там попереду. Прикольно. Три, скільки до ста вона їде?
Три, дві.
Три і дві до ста. Йо-моє. В Теслі тут повний комплект.
До речі, ця Тесла європейська, що доволі рідкісно. Також тут є зарядка для телефону безпроводна. Ось тут нижче йде холодильник для пивка. Глибока ніша тут. Два підстаканники. А тут що? Ну і ще тут теж ніша. Сама прикольна функція — це коли ти сідаєш і під тебе машина підлаштовується зразу. Ми натискаємо на гальма, і вона підлаштовується. Тоді ми встаємо, наприклад, нам треба кудись йти, відкрив, починаєш виходити і все від'їжджає. Ось такі технологічні машинки тут є в наявності, тому можете приїжджати, сідати, дивитися. Вживу воно все набагато прикольніше, ніж на відео. Ну а я всім дякую за перегляд, їду знімати вам інші автомайданчики і до нових зустрічей.